Хочу все знати.
Привіт, хлопчики і дівчата! Як завжди, з вами два експериментатори. Я, Сеня, і наш молодший співробітник Семен Семенич приготували для вас дуже цікаві досліди. Приготували?
Так.
Так, ну що ж, е, будемо з вами експериментувати. Цікаво, що ж сьогодні такий за дослід?
Хочу все знати.
Оце я розумію, є з чим, як то кажуть, поекспериментувати. Давайте дивитися, що ж нам знадобиться. Є така ковба величенька. Так, ну ми вже знаємо, що це маленька така ковбочка, тут рідке е, мило або будь-який миючий засіб. Є у нас звичайний е, сухий е, лід. До речі, ви часто питаєте, де ж його взяти. Пошукайте в інтернеті, дуже легко його замовити. Є у нас така мисочка, тарілочка. Що там, звичайна вода?
Так.
Так, а можете пальцем потрогати, щоб всі повірили, холоденька чи тепленька?
Тепленька.
Тепленька. І е, тепленька водичка в чайнику. Все це приготували. Семен Семенович, ви готові?
Так.
О, і ми готові. Тоді пропоную розпочинати. Поїхали!